Борються за посмішки невиліковно хворих дітей. Дім метеликів у місті Добра відзначає річницю з дня заснування. Про здобутки та виклики, які трапились тут за рік, дізнавалась моя колега.
Дитинство повинно бути у кожного. Хоспіс міста Добра відзначив річницю з дня заснування. Наразі в паліативному відділенні дому метеликів перебуває 11 важкохворих діток. Ще 20 наймолодших мешканців шелтеру проходять реабілітацію. Ідея створити комфортне місце для дітей з важкими недугами виникла через термінову необхідність в цьому, каже засновниця міста Добра Марта Левченко.
Так ми задумали спеціальний гарний простір для невиліковно хворих дітей, для дітей паліативних, для дітей, які потребують цілодобового медичного піклування, які потребують любові, які потребують захисту, які потребують найкращих медичних послуг. І ми бачили, як багато дітей позбавлені цього, особливо якщо сім'я втратила дім через війну, чи постраждала через війну, чи це одинока мама, яка має на руках важкохвору дитину з невиліковним діагнозом, куди їй піти, який шелтер може прийняти таку маму і адекватно дійсно допомогти супроводжувати її дитину.
Назва відділення з'явилась завдяки першій пацієнтці містечка Марічці, у якої був рак мозку. Марта називає її феєю метеликів.
Вона дуже любила природу, вона любила все живе, вона обожнювала метеликів і вона просила, будучи ще в лікарні, аби люди малювали для неї метеликів. І тоді метелики прилітали з цілого світу, з Японії, з інших континентів, з Америки, з Європи, діти, школи, садочки, всі малювали для Марічки метеликів, але коли вже прийшов час відправляти її додому, шансів на лікування не було. Ми пообіцяли, що вона буде жити в справжньому палаці метеликів. Так у нас з'явилася назва, і безліч метеликів, сотні, тисячі метеликів оселилися в нашому медичному центрі в місті Добра.
Наразі паліативне відділення у місті Добра налічує 30 ліжок. Окрім того, така ж кількість дітей може приходити отримувати реабілітацію. Низка фахівців працює, аби наповнити життя маленьких пацієнтів яскравими моментами.
Хоспіс дитячий – це про втрату дітей, це про прощання, це про біль. Але ми намагаємося зробити наш дім метеликів місцем світла і місцем життя, і місцем, де, попри всі діагнози і самі невтішні прогнози, ми щодня робимо свято для кожної дитини, ми втілюємо її мрії, ми робимо так, аби кожен її день отримував якісь Важливі і радісні, і щасливі сенси.
Окрім допомоги дітям, цього року при шелтері розпочали спеціалізоване навчання для батьків.
Ми відкрили школу для мам, які самотужки виховують, які вдома мають паліативних дітей, як правильно міняти гастростоми, трахеостоми, як позиціонувати правильно дітей, як харчувати. Тобто така школа для матусь також започаткована в домі метеликів, і це дуже велика підтримка для мам.
Зокрема, сьогодні вперше презентували карету швидкої медичної допомоги, яка так необхідна малечі.
Діти паліативного профілю потребують постійних логістичних переміщень з метою надання і високоспеціалізованої допомоги, і до обстежень. Саме тому ми вирішили створити свою бригаду невідкладної медичної допомоги для задовільнення потреб медичного центру реабілітації саме. Тобто транспортні бригади, які є, вони всі працюють з нами на договірних основах, а договори – це є гроші.
Автівку обладнали всім необхідним для транспортування дітей на далекій відстані.
Не менше ніж 4, 5, 6 разів в місяць ми транспортуємо дітей в Київ, Львів, в Охматдит, наприклад, лікарню Святого Миколая Київ, перша, друга київська міська лікарня, які нам підкладають руки допомоги і проводять високоспеціалізоване лікування наших дітей. Наприклад, у нас одна дитинка нещодавно транспортована з міста Києва після трансплантації печінки. Дуже багато дітей потребують протезування, ортезування на базі київських клінік, львівських клінік. І ми колегам за це дуже вдячні.
До знакової події долучились добрі друзі містечка.
Такі заклади надзвичайно потрібні. Таких закладів надзвичайно мало в Україні, де стільки добра, стільки тепла, стільки позитивної енергії генерується для дітей, які важко хворіють. Все тут ідеально. Підбір колективу, фаховий рівень, професійний рівень медиків, які працюють з цими дітьми.
Перше наше знайомство відбулося з пані Мартою на нашому великому конгресі. Ми її запросили на Prime Pediatrics, там, де ми збираємось раз на рік педіатричною великою спільнотою прогресивною. Запросив її Федір Іванович Лапій, це наш голова комітету з вакцинації, який був знайомий з містом добра до того. І коли я побачила презентацію пані Марти, її виступ, для мене це було щось дуже-дуже незвичайне для цієї країни. Дуже захотілося побачити на власні очі. Коли я приїхала сюди в червні, ми мали тут конгрес дитячого паліативу і вперше відвідала місто добра. В мене було враження, я, власне, це пані Марті сказала, що Марто, так не буває, але ж воно є. Насправді це так і є, тому я з радістю зараз прийняла запрошення. Ми вирішили, що ми будемо допомагати. Ми вже зробили перші кроки з невеличким подаруночком. Саме для метеликів, це біохімічний аналізатор, якраз на ті гроші, які ми Зібрали під час конгресу, тобто це подарунок від педіатрів цьому дому.
Наразі у місті добра мріють відкрити відділення для дітей з респіраторними захворюваннями та побудувати реабілітаційний басейн. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.